Депутат Гарріс, ви ж любите літати? Сьогодні вдалий день. Уперше везу маршала США. Чому він в ланцюгах? Я везу його у Нью-Йорк. Він свідок у справі кримінальної сім'ї Меретті. Добре. Ви тут бос. I Завжди так трусить. Знаєте, скільки пасажирів лишили тут свій обід? Я міг би відкрити ресторан. Що з шиєю у вас подряб... А, тех огляд. Професійний ризик. Містере Меретті дуже розчарований він стане. Він хоче, щоб ти помер. Не вбивайте! Він нам потрібен! Мейдей, мейдей! Нас викрито. Пілот кілер. Я порву вас обох. На дрібні шматочки, щоб ідентифікувати, знадобиться армія криміналістів. Навчи мене керувати літаком, бо всі загинемо. Ти серйозно вирішила, що мені не начхати? Чуєте, це військові. Думаєш це допомога? Вас зіб'ють чортам! Лучше бы, Чарльз, забирай! поднимай Пилот не потребен?